Коротше, садили кавуни на піску. От дивіться, що з них вродило. Тут їх удобряли, накидували цей паропроникною пленкою. А ну хоч покажу, що вродило. Коротше, якщо взяти, вони зараз накриті. А ну тако ближче покажи. О, ото що виходить, що виходить, тільки отакий більший вийшов, отакий і отакий. Отакі малесенькі. Але вони, в принципі, солодкі. Бо там, коли купували їх, то вони казали, ой, там у вас виросте отакий о кавун. А вони виросли насправді такі от геть маленькі. Що я не знаю, чи був сенс купляти це все і оте одобряти. То сюди ж і, і це, і землю ж возили, да? І землю це все, так само і капуста. Тоже, вон, нічого не вродило взагалі. Тут теж вони накриті. Так що я не знаю. Але кавун, в принципі, в принципі, солодкий, так якщо взяти. Але тут сорти якісь різні. Брали, садили, пробували. Коротше, на піску кавун щось у нас не росте. Засипали спеціально і землю, і все, що завгодно. Коротше, воно нічого з того не вийшло.